Побратими. Ми зібрались сьогодні, щоб віддати честь, віддати мертвим від живих честь за їхній подвиг. Сьогодні, ви знаєте, річниця Іловайської трагедії, яку досі не розслідували, вже пройшов рік. І досі невідома кількість людей, які загинули, розстріляні фашистами російськими. Тому ми сьогодні зібрались помолитися за душі загиблих героїв, за душі наших хлопців молодих. Завдяки їм, їхнім смертям, ми маємо змогу, такі діти, в дитячі садки ходити, і в школу, і спокійно себе відчувати тут. Ну, спокійно все відносно. Тому не будемо, як той казав, багато пафоса, не будемо багато слів казати. Заспіваємо гімн, а тоді слово я надам нашим батюшкам. У них на то є право.